Ще один захисник повернувся на Кам'янечину на щиті. Сергію Лютаревичу було лише 34. струнко Розгорнути державний право України. Обгорнути державний право. Добродушний, щирий, працьовитий і завжди налаштований оптимістично. Таким Сергія знали і таким назавжди залишиться у пам'яті близьких. З дитинства він з моїм сином, ніби в нього ще брат є. Він ходив в школу, в місті вони ходили, дружили, вони саме маличку з детства з ним. Яким він був, яким залишився? Дуже хорошу людину. У мене син теж зараз на нулю воює, то він час мені був тут, то він мені весь час допомагав. Дому. Що, що не скажу, він все робив, ніколи не відказував. Навіть ночою подзвоню, і він прибігав до мене. Чи малий дзвонить до мене, я телефона не беру. Він біжить, тютюна, що сталося? Чому ви трубки не берете? Він дуже людина добра була. До лав Збройних сил України Сергія мобілізували 6 січня 2025 року. Бойові завдання виконував на Донеччині. Загинув 23 серпня поблизу населеного пункту Софіївка. Поховали героя на сільському кладовищі у рідному селі Кам'янка. Ucz jakie rozwinął się w imperii, zła prosmo o opamiętanie, o pokajanie dla wszystkich, a o wieczny pokój dla duszy Sergieja, od Bogu oddał, se, oddał swoje życie, żeby zachiszczał swoją bartuszynę, tych, które tutaj idą i Bryjutu Наш непокоління Оксана Медведєва, телеканал Перший подільський.